Панує над зірками. Стінопис із такою назвою з'явився на Подолі. Новий мурал присвячений роботі ГУР та його успішним операціям на морі. Що зображено на настінному малюнку та яка благодійна мета проєкту, вже знає наша Ірина Коваленко і готова показати нам цю локацію. Іро, вітаємо тебе. Доброго ранку. Розповідай, яка ж благодійна мета такого проєкту. І бачимо позаду тебе на муралі зображена сова як символ головного управління розвідки.
Вітаю, колеги! Дійсно, я перебуваю на Подолі, і якщо ви будете їхати валами нашими київськими, то, звичайно, на одній із будівель побачите ось цей новий красивезний мурал. Його назва так: «Мудрий панує над зірками». І дійсно, сова – це символ ГУР, тому ми розуміємо, кому присвячений цей мурал. Його відкриття відбулося учора, за участі, звичайно, ГУР і також одного із благодійних фондів. Загалом, якщо говорити про стінопис, про його ідею, звичайно, головний герой цього муралу – це ось такий фантазійний людина-сова і, відповідно, позаду зображені понівечені російські кораблі. Це ж, звичайно, всі ось ці успішні операції від ГУР. І також мої колеги напередодні поспілкувалися із автором, художником-муралістом, із Володимиром Манжосом. Я хочу, щоб ви почули його пряму мову, що закладав він у цей мурал і яка його ідея, яка символіка.
Перше, це фон, е, якби синє море, жовте небо, як відсилка до українського прапору. І сюжет відбувається в Чорному морі, і це якби каже, що в українському Чорному морі. Е, По центру персонаж е, ГУР, сова, яка балансує, не знаю, той, хто займався серфінгом, він розуміє, що це за процес. От, е, серф – це як відсилка до дрону Магура, там ще буде маленька буквочка М. Е, на задньому плані, власне, дрон Магура, яким хтось е, керує, е, знищений русський воєнний корабль е, і рука когось мудрого, як, як, як хто панує над зірками. Ну, це, власне, гасло ГУР.
І загалом хочу зауважити, що відкриття цього муралу відбулося у рамках акції «Гуркіт від ГУРу». І також у вересні відбулася презентація гри комп'ютерної «Гуркіт на болотах», а також учора ще й презентували нову унікальну марку, лімітовану колекцію, всього лише триста штук, із підписом автора ось цього муралу і, звичайно, із зображенням також цього стінопису.
І, звичайна мета – це зібрати на ось цей дрон Магура, який допоможе працювати нашим гурівцям і виконувати бойові завдання. Хочу, щоб ви почули пряму мову директора благодійного фонду, що ж має на меті ось ця акція: і комп'ютерна гра, і марка, і наш новий мурал.
Має бути присутня культурна дипломатія. І, власне, мурали – це популяризація України як на теренах України, сили та міці українських захисників, так і мурали, які ми плануємо реалізовувати за кордоном, це популяризація України в світі через культурну дипломатію.